Комунікації були під загрозою, але ж їх повинні були зробити. Там деякі е, зроблено вже, ну я ж не знаю. Якщо на метр вже опустилося рельєф, то все може бути.
Деякі жителі мікрорайону Монастирська гора у Полтаві побоюються, що їхній житловий масив, окрім того, що немає прямого сполучення з містом, може лишитися ще й без газопостачання.
А що тоді робити? Тоді що? Дрова, вогонь, костер, котілок. Запасів нема, зараз дрова ж е, не можна збирати і ні в лісі, ні в посадках. А, а що робити? Будемо збирати. Треба готуватися до всього. В нас йде війна, так що тут, тут немає яких гарантій і нічого немає. Ну, не буде газу, значить буде щось друге. Це ж таке.
Вулицю Паїсія Величковського перекрили у січні дві тисячі двадцять четвертого. Аварійна ситуація тут виникла через зсув ґрунту. Місцеві кажуть, чули інформацію, що через те, що гора продовжує сунутися, виникла ймовірна загроза лишитися без газу.
Чули таку інформацію, що Полтавгазу треба робити трубу, переносити. Ну, я думаю, що в них є кошти на це, так як отримують вони нормальні платежі. <clears throat> Так що думаю, що це можливо все зробити.
На сьогодні стан газопроводу є стабільним. Значного зсуву ґрунту у місці його залягання не спостерігають. Йдеться у відповіді акціонерного товариства «Полтавагаз» на запит Суспільного.
Внаслідок зсуву ґрунту на вулиці Паїсія Величковського підземний газопровід зазнав додаткового навантаження. Для стабілізації його роботи працівники акціонерного товариства «Полтавагаз» двічі проводили заходи зі зняття напруження наприкінці дві тисячі двадцять четвертого та на початку дві тисячі двадцять п'ятого. Це дозволило стабілізувати його стан і відвернути загрозу аварійної ситуації. Для довгострокового вирішення проблеми заплановано перекладання газопроводу на нову трасу за межами аварійної ділянки. Це є частиною проєкту капітального ремонту.
Капітального ремонту дороги у місці зсуву цьогоріч не проводитимуть. Планують лише перенести газу та водопровідні мережі, розповідав раніше керівник міського управління Ж К Г Тарас Панасенко. Загалом же для повного відновлення серпантину передбачено більше дев'яноста мільйонів гривень, розповідала речниця міськради Марина Сірова.
Його ж треба було зразу, коли почалося все його робити. Його ніхто не робив, воно нікому не треба. Ми зараз теж садочок у нас закрили, все позакривали. Куди дітям, що робити, ніяк не доберешся, нічого. Це об'їжджать повністю містом. Нам, щоб до школи доїхати автобусом, сорок хвилин треба. Якщо ще й без газу лишимось, я взагалі не знаю. І без води. Тут же ж і вода проходить. Без нічого.
Елла Трубієнко, Анатолій Кикот, Суспільне новини Полтава.